У День захисників та захисниць України у Луцьку згадували тих, хто боронить Україну і водночас допомагали тим, хто нині на передовій. У стінах музейного простору «Окольний замок» відбувся благодійний аукціон «Шлях до перемоги». Тут, серед старовинних мурів, поруч із символами минулих епох, говорили про сучасність і про те, що зараз для країни найважливіше – підтримка воїнів. Луцький міський голова Ігор Поліщук знову наголосив – допомога армії – це спільна справа.
Ми живемо в відносно мирному місті і іноді забуваємо, якою, на превеликий жаль, дорогою ціною кожен день цього мирного життя дається. Хтось за це платить тижнями в мокрих окопах, хтось за це платить своїм здоров'ям, хтось за це платить місяцями, а то й роками без можливості побачити зі своєю сім'єю, а хтось за це платить своїм життям. І тому, на мою думку, дуже важливо, попри весь інформаційний шум, який нас оточує, продовжувати допомагати нашим військовим.
Лотами на аукціоні стали речі із особистої колекції Луцького міського голови. Це бойові трофеї, сувеніри, прапори, які воїни дарували очільнику громади впродовж останніх трьох із половиною років.
Для мене це дуже дорогі речі, тому що хлопці, хлопці з... приділили час для того, щоб їх виготовити, розмалювати, навіть просто щоб їх привезти сюди, а, в Луцьк, або знайти час, щоб там зі мною зустрітися і подарувати. Але сьогодні дуже складний час, і наші хлопці потребують постійної допомоги.
Зібрані кошти спрямують на придбання наземних роботизованих систем для бригади «Любарт».
Наземні роботизовані комплекси – це така річ, яка допомагає завозити боєприпаси, воду, продукти харчування, інші речі на позиції, тому що дійти до позиції іноді буває набагато важче, ніж перебувати на них. І в свою чергу допомагає вивозити поранених, тому що якщо немає наземного роботизованого комплексу, для того, щоб винести пораненого, треба хоча б три людини. І командир, який приймає рішення про евакуацію пораненого, він ризикує трьома людьми.
Усього на торги виставили вісімнадцять лотів. До кожної додавався прапор військової частини, яка його передала. Першим із-під молотка пішов творчий виріб із гільз від дев'яносто п'ятої окремої десантно-штурмової поліської бригади.
Сорок п'ять тисяч гривень два. Сорок вісім тисяч гривень. Сорок вісім тисяч гривень один. Сорок вісім, п'ятдесят одна тисяча.
Його придбали за сто чотири тисячі гривень, і це став найбільший донат вечора. Загалом вдалося зібрати один мільйон сто тридцять сім тисяч гривень, аби скоріше вже наблизити нашу перемогу. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.